Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Влітку у більшості людей завжди виникає бажання провести час біля прохолодної водойми. Але, на жаль, такий відпочинок може призвести до трагічних наслідків. Саме тому представники Червоного Хреста, рятувальників та поліції провели спеціальний рейд. Людям розказали про правила поведінки на воді. Наші кореспонденти також побували на рейді, тому я для початку пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Привіт! Можна тобі залишити листівочку? О, листівочка, тут правила написані, як себе поводити біля водойми.
Ось так безпосередньо у зонах відпочинку біля води рятувальники разом із правоохоронцями нагадують і маленьким, і дорослим, як проводити дозвілля не лише приємно, а й безпечно. Короткий перелік правил вмістився у невеликому інформаційному буклеті. Один з таких отримала Галина Вікторівна, яка прийшла на пляж разом із донькою сусідки та уважно пильнує, поки дитина приймає водні процедури.
Да, я... Очей від неї не відвожу. Постійно знаходжуся поруч. Велике дякую рятувальникам за увагу, що вони нас оберігають та піклуються про нас.
Цього разу до рейду долучилися й представники Червоного Хреста, а саме інструкторка з першої допомоги Олена Мельник. У доступній формі на манекені вона демонструє усім бажаючим основи порятунку людини, що захлинулася.
Ми переходимо до реанімаційних дій. А саме, відкриваючи дихальні шляхи, робимо п'ять рятувальних вдихів.
Порядок простий: дістати потерпілого з води, викликати професіоналів, тобто карету швидкої, а до приїзду медиків, переконавшись у прохідності дихальних шляхів, розпочати серцево-легеневу реанімацію, заздалегідь забезпечивши власну безпеку.
Алгоритми дій, які ми будемо сьогодні демонструвати, вони доволі легкі і насправді їх може виконати доросла людина або дитина, яка буде надавати інструкції дорослій людині, аби та могла вправно здійснити ці алгоритми. Взагалі задача полягає в тому, аби перевірити наявність свідомості, дихання і, власне, приступити до надання першої допомоги, а саме серцево-легеневої реанімації.
Мета таких рейдів насамперед просвітницька. Не задля того, аби вберегти водойму від купальників, що відпочивають попри заборону, а задля того, аби вберегти людей від загрози, яку може приховувати купання у невстановлених місцях. До речі, у цьому році на території міста офіційно не відкрилося жодного пляжу.
На території Кривого Рогу та Криворізького району офіційно не визначені місця для купання. Тому просимо населення відмовитись від відпочинку біля води. Але, як показує практика, люди приходять до водойм, тому що спека, І відпочивають, беруть з собою дітей найчастіше. Тому основні правила відпочинку біля водойми повинні знати всі, перш за все дорослі.
За інформацією рятувальників, від початку дві тисячі двадцять третього року на водоймах Криворізького району вже загинули дві людини. Одна безпосередньо з початком купального сезону. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях представниця організації «Червоний Хрест» Олена Мельник. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю.
Е, як ми побачили з сюжету, і всі ми добре знаємо, люди дуже полюбляють влітку відпочивати біля води. Е, які дії можуть призвести ось до цих негативних наслідків?
Власне, ми мо-, ми маємо пам'ятати про безпеку, якою часто нехтують під час відпочинку. Чому так відбувається? Тому що люди паралельно хочуть сумістити декілька видів відпочинку і використовують алкогольні вироби, і не дуже слідкують за своїми дітьми, не надто слідкують за тим, чи дійсно це обладнаний пляж, чи дійсно можна там купатися. І, власне, немає такого алгоритму, що треба перевірити місце, де ти будеш відпочивати, тому що там можуть бути заміновані зараз території, можуть бути просто необладнане дно у цьому, у цій річці, у цій водоймі, і саме це може потім за собою потягнути негативні наслідки.
Угу. Яких основних правил люди повинні дотримуватися під час е, відпочинку біля водойм?
Якщо ви вже на свій ризик пішли та відпочиваєте у вод-, біля водойми, то ви маєте подбати про безпеку, а саме ви маєте оглянути, наскільки безпечна ця територія, чи немає інформації про те, що вона може бути замінованою на сьогоднішній день. Якщо вона є доволі доступною, хоча і купання заборонене, то ви маєте подбати хоча б по основним таким стандартним правилам, а саме не купатися більше ніж п'ятнадцять хвилин, не знаходитися у воді, одразу вийшов, вийшовши з води, не йти на сонце, а спочатку зайти у затінок, після чого через півгодинки можна йти на сонце. І знову ж таки хтось залишається на пляжі а і слідкує за тим, хто пішов у воду купатися, аби попередити можливість утоплення людини, яка пішла купатися.
Угу. Якщо людина все ж таки стала свідком того, що хтось відпочиває чи тоне, як вона повинна діяти?
Взагалі, в принципі, визначити, що людина тоне, доволі важко, тому що зазвичай люди тонуть поблизу берега, і це відбувається доволі тихо.
Люди не дають якихось показників того, що це відбувається з ними. Але на що можна звернути увагу, це те, що людина буде хаотично шукати погляди, людина буде намагатися вилізти на воду, ніби це твердий предмет, і намагатися підіймати своє підборіддя так, аби якомога більше захопити повітря. Якщо ви стали свідком цього, але ви не впевнені в тому, що людина тоне, ви можете запитати, в принципі, в людині, у людини, чи потрібна допомога. Якщо ви не, від, не чуєте ніякої відповіді, то треба діяти. І знову ж таки, тут перше, про що ми згадуємо, про безпеку самого рятівника. Ми маємо подумати, чи зможемо ми дістати людину, чи впевнені ми у власних силах, чи нам нічого не загрожує. Якщо ми зважуємося, ми дістаємо людину з води і надалі викликаємо фахівців і паралельно переходимо до реанімаційних дій, саме тих, про які ми говорили у сюжеті.
Угу. Е, тобто, коли ми вже дістали потопаючого, треба, от як ви говорили в сюжеті, зробити п'ять
Рятувальних вдихів. Та для початку ми дістаємо людину з води, ми її перекладаємо.
вдихів. Тобто ви дихаєте рот в рот, правильно?
Так, спочатку ми дістаємо людину з води на тверду поверхню, це може бути або мокрий пісок, або найкраще взагалі, щоб це було там асфальт, дорога, ну, тобто, щоб ми не протиснювали пісок, а все ж таки працювали з потерпілим.
Угу. Угу. Угу.
Надалі ми повинні засвідчитися, що людина у свідомості або навпаки не в свідомості, і що у людини відсутнє дихання.
Угу.
Тому що якщо ми будемо робити серцево-легеневу реанімацію людині, яка у нормальному стані, ми можемо їй лише нашкодити.
Дихає.
І знову ж таки, ми визначили, що відкрили дихальні шляхи, нічого не заважає, немає мулу, немає якихось зайвих предметів. Якщо вони є, ми можемо обережно разом з тулубом повернути людину на бік, аби вивільнити всі зайві речовини. І потім, знову ж таки, перевірити дихання. Якщо воно відсутнє, ми робимо п'ять рятувальних вдихів, після чого робимо стандартну серцево-легеневу реанімацію алгоритмом тридцять натисків з частотою сто - сто двадцять натисків за хвилину. І потім наступні робимо два вдихи. І цей цикл продовжуємо до приїзду фахівців або до настання у людини ознак дихання, ознак життя.
Угу. Дихання. Угу. Так, тобто, правильно розумію, ми робимо вдихи, потім ось цю реанімацію, потім знову два вдихи, потім і так от по кругу.
Да. Да. Спочатку п'ять вдихів, а потім тридцять на два за стандартами.
Угу. Угу, зрозуміла. Е, так, ми вже з вами проговорили про те, що людина не може кричати, коли вона у воді. От якщо все ж таки так трапилось, що людина тоне, як вона може, от ви сказали, там, шукати поглядами, а є ще якісь е, такі моменти, які може використати людина, щоб показати оточуючим, що вона тоне?
Найстандартніше це те, що людина буде намагатися якось вилізти на воду. Вона буде вважати в цей момент, що це доволі тверда поверхня, Це більше буде спрацьовувати паніка і страх. Знову ж можна попередити людину, що якщо ви відчуваєте, що можете затонути, зазвичай чому так відбувається, вода затягує нас на глибину. Тому в такі моменти найкраще рятує спокій, заспокоїтися і почати рухатися в бік пляжу.
Угу.
Насправді я колись також майже втонула, і мене навіть врятувало ось цей момент, що я просто згадала, що мені треба заспокоїтися, я була ще дитиною, але це мені дозволило спокійно вийти з глибини на більш спокійну поверхню, не, не таку глибоку, і вийти взагалі до пляжу.
Угу. Тобто паніка, вона ж взагалі дуже сильно заважає людям, які тонуть у даний момент, так?
Так.
Е, так, е, таке питання до вас. Ви проводили ось цей рейд разом з представниками Де Ес Ен Ес, а також поліції. От розкажіть, будь ласка, як ви налагоджували ось ці контакти з рятувальниками криворізькими?
Насправді з рятувальниками ми працюємо дуже давно і проводимо дуже багато заходів. І минулоріч ми проводили саме такі рейди. А взагалі вже протягом багатьох років ми проводимо різні заходи для дітей, для дорослих. Ми навчаємо першій допомозі, ми інструктуємо, обмінюємося досвідом. У нас також є напрям у Червоному Хресті як мінна небезпека, тому ми тут дуже стикаємося з представниками Де Ес Ен Ес, і наразі ми маємо дуже тісну співпрацю, так само і з поліцією. Дуже часто ем, члени поліції стають нашими бенефіціарами, тому що ми їх навчаємо надавати першу допомогу.
Угу. Е, взагалі, чи є от у нашому місті якісь такі пляжі, на яких е, безпечно відпочивати, обладнані, щоб все було як треба?
Теоретично в нас є обладнані пляжі, але наразі жоден з них не є дозволеним. І наразі всі випадки, коли ви на свій ризик йдете відпочивати на пляжі, є ризикованими і не завжди безпечними.
Угу. От чому саме зараз?
А зараз взагалі у нас військовий стан, тому ми не можемо бути впевненими, що взагалі безпечно всюди. А тим паче вода, яка може містити в собі дуже багато небезпек і в мирний час, і зараз, особливо після того, що вода зараз дуже часто зазнає якихось забруднень, не лише це пов'язано з підривом Каховської ГЕС, а й з іншими видами забруднень, з тим, що десь йде не спеціалізований викид у воду якихось речовин, це все буде забруднювати наші водойми, і це буде провокувати не лише потоплення, а й хвороби шлунково-кишкового тракту і таке інше.
Угу. Як ви взагалі вважаєте, чи потрібно біля водойм, там, де люди, в принципі, там, відпочивають, купаються і так далі, поставити якісь пункти рятувальників?
Пункти рятувальників, на мою думку, мають бути на всіх пунктах біля водойм, але, знову ж таки, якщо ми говоримо про теперішній час, тут краще спостерігати за тим, аби люди не відвідували ці місця, уникали їх. Це для суспільства забезпечить більшу безпеку і менше летальних випадків.
Угу. А от як взагалі пройшов от ваш сьогоднішній рейд? Розкажіть от трохи про сам процес, <laughs> як це відбувалося.
Власне, ми прийшли на пляж, зрозуміли, спочатку ми не думали, що буде дуже багато людей, але ми зрозуміли, що близько тридцяти-сорока людей на пляжі відпочивало, зокрема, було дуже багато дітей. І, власне, наша потреба ще підвищилася у тому, аби повідомити про безпеку на воді, про надання першої допомоги, про всі алгоритми. Власне, ми прийшли. Спочатку представники служби з надзвичайних ситуацій розповіли про те, як саме потрібно поводитися на воді, роздали листівки, які можуть потім стати нагадуванням для відпочивальників. Після чого ми на пірсі у парку Мершавцева провели, власне, цей майстер-клас з надання першої допомоги саме у такому специфічному випадку, як втоплення.
Угу. От ви спілкувалися з людьми, говорили з ними, розказували їм правила поведінки на воді і так далі. От на вашу думку, наскільки люди взагалі обізнані в цьому питанні, як треба діяти і як правильно відпочивати?
Зараз люди, на мою думку, доволі обізнані. Дуже багато з них мають інформацію ще з минулого, зі школи, з університетів і користуються ще, є, ще цією інформацією. Але, знову ж таки, інформація оновлюється, якісь алгоритми теж трошки оновлюються, тому такі рейди, я думаю, вони доволі інформаційно потрібні, аби оновлювати ці знання. Але, в принципі, від відпочивальників я чула інформацію, яка може відповідати дійсності і яка, власне, може допомагати їм правильно поводитись під час відпочинку на пляжі.
Дійсно. Угу.
Деяку інформацію вони самі нехтують, але це вже питання про безпеку кожного індивідуально.
Е, наскільки я розумію, це був не перший ваш рейд цього року, правильно?
Цього року перший, минулого року ми проводили декілька таких рейдів.
Ага, тобто це як у вас відбувається? Ви лише сьогодні вийшли на рейд, чи виходили ще там вчора, чи, можливо, там завтра ще?
Ми поки виходили лише сьогодні, так, але служба з надзвичайних ситуацій виходила на подібний рейд ще декілька днів тому, і наразі планується ще декілька таких рейдів протягом літа.
Один раз. Угу. Угу. Вони будуть у різних місцях? У різних.
Так, звісно.
А от сьогодні обрали парк Мершавцева. Чому саме цю місцевість?
Це є місце великого скупчення людей, власне, це центр старого міста, там завжди дуже багато відпочивальників, не лише біля пляжу, а й взагалі просто в парку. Тому саме таке місце, яке насичене людьми, там є додаткова потреба проводити такі інформаційні сесії і навчати людей необхідним діям, необхідним знанням.
Що ж, пані Олено, я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю успіхів у ваших рейдах, щоб все виходило завжди, щоб все було як потрібно.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Олена Мельник, представниця організації «Червоний Хрест». Ми поговорили про правила поведінки біля води. Дякую за увагу і на все добре.